Сьогодні один із профільних ресурсів опублікував інформацію про те, які системи П П О ми використовуємо для захисту наших міст, ну і не тільки міст, а й важливих об'єктів. Так ось, виявляється, що е, ті системи, які ми використовуємо, вони, ну, скажімо так, не, не свіжі, е, м'яко кажучи, не дуже свіжі. Деякі з них ефективні, деякі менш ефективні, але насправді партнери не дали нам сучасного озброєння і сучасних систем П П О. Ну, наприклад, Петріот, про який ми говоримо, Петріот, який дуже-дуже ефективний насправді, він насправді дуже-дуже старий. Виявляється, що Петріот, він розроблений в Сполучених Штатах Америки, от як ви думаєте, коли? <laughs> В тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Зона його ураження трішки менше вісімдесяти кілометрів, до вісімдесяти кілометрів. І швидкість це шість тисяч сто кілометрів на годину. Далі, також ми працюємо з системами, які дістались нам від Радянського Союзу. У нас таких систем не дуже багато, тому що ми були такі мудрі, що розпиляли, віддали і так далі. Це Сі триста. Розроблені, розроблена ця система в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. В тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Так ось, збиває ця система на відстані до ста кілометрів, а висота польоту це тридцять кілометрів. Ну, тобто працює, в принципі, по балістиці, якщо вдасться її захоплювати. Швидкість руху вісім тисяч шістсот кілометрів. Далі, наступна система трішечки свіжіша, це САМП, французька система, вона дві тисячі одинадцятого року. Так от вона відпрацьовує на відстань сто двадцять кілометрів і піднімається на висоту в двадцять п'ять кілометрів зі швидкістю п'ять тисяч кілометрів на годину. Наступна італійська система Аспайт тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Працює до тридцяти п'яти кілометрів, це мало. Це насправді дуже мало, тому що при швидкостях, ну ви бачите, з якими швидкостями летять, тобто якщо ракета балістична, ну умовно, летить зі швидкістю там вісім-десять тисяч кілометрів на годину, то тридцять п'ять кілометрів це вообще ху, це ти, ти, ти не встигаєш просто відреагувати. І якщо навіть, навіть зіб'єш це, то це буде точно вже над містом. А, далі піднімається на висоту всього вісім кілометрів і летить швидкістю чотири тисячі вісімсот кілометрів. Тобто, власне, не кожну ціль вона навіть може наздогнати. Наступна у нас е, Кротайл чи Кротейл, е, Франція. тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Я впевнений, що багато з вас, які дивляться це відео, вас ще навіть не було на землі. Ось ця система. Вона здатна уражувати цілі на відстані до шістнадцяти кілометрів. Ну, тобто це взагалі ні про що, це фактично менше, ніж, втричі менше, ніж місто Київ. Тобто, ну як, як це реагувати на це, незрозуміло. Піднімається на висоту тільки дев'ять кілометрів і б'є, ну, рухається на швидкості чотири з половиною тисячі кілометрів. Далі, наступне це Німеччина Айріс дві тисячі сімнадцятого року, доволі, доволі сучасна. Так ось тут дальність ураження цілі сорок кілометрів, а висота ураження до двадцяти кілометрів, не, не, не більше. Рухається слабенько, три тисячі шістсот кілометрів на годину. Далі, у нас є системи НАЗАМС, Норвегія і США тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року випуску, дальність ураження двадцять п'ять кілометрів, висота шістнадцять кілометрів, але рух знову-таки три тисячі шістсот кілометрів. Далі ми використовуємо також БУК, Радянський Союз, Україна, висота ураження тридцять п'ять кілометрів, дальність ураження двадцять два кілометри, рух теж три тисячі шістсот кілометрів. Далі у нас є ХАВК, Сполучені Штати Америки, тисяча дев'ятсот шістдесятий рік. тисяча дев'ятсот шістдесятий рік. Дальність ураження сорок кілометрів, висота ураження вісімнадцять кілометрів і швидкість три тисячі двісті. І ще одна система є Авенгер, якщо я правильно читаю, Сполучені Штати Америки, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року розробка. Але тут ураження тільки на відстані біля шести кілометрів і на висоті не більше чотирьох кілометрів. При цьому рух, швидкість руху дві тисячі чотириста кілометрів за годину. Ну, така історія. Тобто сказати, що ці системи П П О, вони надто ефективні, не можна. Багато з них не є сучасними. От якби у нас були буки і було Сі триста в кількості дуже багато, як вони були на момент тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, ми могли б дійсно, ну, доволі надійно захищати наші міста. Але, але, але маємо те, що маємо. Це при тому, що Петріоти такі відомі, розпіарені, вони тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, вони дуже дорогі. Ракети до них купити без погодження Сполученими Штатами Америки неможливо. При цьому вони знову-таки дуже дорогі. Вони потребують дорогоцінного обслуговування, дорогоцінного постачання, там, ну, коротше, ви зрозуміли, всього. І е, використання їх доволі обмежене. І виявляється, що Насправді власних систем П П О у нас немає. Тобто ми змушені залежати від Франції, від Італії, від Британії. Ну, британських тут і немає насправді. Ізраїль так нам і не поставив своє так зване залізне небо. Вони давно, ще там в двадцять другому році сказали, ні, ми не будемо цього робити, тому що технологія попаде в інші руки, і ми тоді не зможемо захищати себе так, як нам це потрібно. Тому, браті українці, вибачте. Коротше, повну, повну, повну схему ось цю залишаю в Телеграмі, є в описі під цим відео. Можливо, я щось пропустив, допишіть в коментарях, можливо, щось неправильно назвав. Впевнений, що серед моїх підписників є люди, які розбираються в системах озброєнь. Тому буду вдячний вашим коментарям, вашим підказкам і, можливо, можливо, щось дійсно пропустив. Але ситуація складна, систем П П О не вистачає, ми це з очевидністю бачимо. І якщо ще там два роки тому назад у нас йшла війна пов, пов, повна абсолютно, ракети прилітали, але було таке відчуття, що щось десь збивається ще на, на підльотах до а, міст, то сьогодні ми бачимо, що навіть дрони проникають в населені пункти, навіть дрони приносять величезної шкоди, але тут є ще один момент, пов'язаний з тим, що система дронів і технологія дронів, вона надзвичайно розвивається. Китайці показали сьогодні взагалі матку дронів, яка на дуже високій висоті здатна випускати з себе велику кількість дронів, і ці дрони потім розходяться і наносять величезну шкоду. Відео теж залишу в Телеграмі, хто не бачив, ну це таке, знаєте, кадри з якогось фантастичного фільму, але все це незабаром може падати нам на голову. Тому бережіть себе, до миру потрібно дожити. Не забувайте підписуватись, писати коментарі, лайкати, а також спонсорувати канал. Бережіть себе.